Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему, яка хвилює кожного свідомого громадянина нашої країни. Це олігархія та корупція. Дві ключові проблеми, які тримають Україну в полоні десятиліттями. Проте найгірше в цій ситуації те, що вони нерозривно пов'язані та утворюють один спільний ланцюг. Олігархія та корупція – це дві сторони однієї монети. Але звідки вони беруться і чому досі існують? Давайте розберемося разом. Що таке олігархія та як вона впливає на Україну? Олігархія – це не просто багаті люди, це вузьке коло впливових осіб, які володіють величезними фінансовими та політичними ресурсами і фактично контролюють усі сфери життя в країні. Вони диктують правила гри, впливають на законодавство, судову систему, медіа і навіть освіту. І найгірше, це робиться за рахунок звичайних громадян, які потерпають від знищення справедливості та рівності можливостей. Уявіть собі ситуацію, коли кілька людей контролюють економіку країни. Вони не зацікавлені в створенні справедливих умов для бізнесу, адже це може порушити їхній монополізм. І тут ми, безперечно, говоримо про малий та середній бізнес, який знищується заради інтересів вкрай малого кола олігархів. В результаті ми отримуємо слабку економіку, де немає місця для конкуренції та розвитку. Корупція – природній союзник олігархії. Корупція – це друга сторона медалі. Вона є тим механізмом, який дозволяє олігархам утримувати владу і вплив. Давайте будемо чесними. Корупція в Україні – це не просто хабарі в держустановах. Це система, яка пронизала всі рівні влади, від сільських рад до парламенту. За кожним корупційним скандалом стоїть чийсь певний інтерес. Чиїсь кишені поповнюються, а чиєсь життя стає складніше. Ми бачимо, як мільярди гривень, які могли б бути використані на медицину, освіту чи інфраструктуру, осідають у кишенях тих, хто використовує державу як власний бізнес-проект. Причина цієї проблеми – інфантильна байдужість населення. І ось тут ми підходимо до ключового питання. Чому олігархія та корупція досі існують? Причина – ваша інфантильна байдужість. Просто визнаємо самі перед собою, що дуже часто ви обираєте зручність замість боротьби за справедливість. Хтось не розуміє, що робити, хтось боїться. І це теж правда. Комусь просто лінь, і він придумує собі виправдання. І найгірше те, що ті, хто бояться та не розуміють, разом з байдужими та лінивими, з великим задоволенням скоріше будуть протидіяти чесним та активним громадянам, що вчиняють реальні дії для боротьби з корупцією та олігархатом, ніж будуть діяти проти олігархату та корупції. Бо дії таких чесних громадян ставлять, по-перше, під ризик рабську стабільність цих покірних холуїв, а по-друге, дають зрозуміти цим покірним холуям, хто вони є насправді. І це їм, безперечно, неприємно.
Бо вони самі себе переконують, що саме вони, ці покірні холуї, і є нормальними людьми. Як часто ви погоджуєтеся з тим, що нічого не змінити? Як часто ви уникаєте відповідальності, вважаючи, що хтось інший повинен вирішувати проблеми за вас? Як часто ви не йдете на вибори, бо і так нічого не зміниться? Це і є головна проблема. Суспільство, яке мириться з несправедливістю, дозволяє олігархії та корупції процвітати. І це робить ваше життя таким поганим. А от ті холуї покірні задовольняються крихтами з стола олігархів. І ці копійки, яким їм вистачає на трохи краще життя, ніж у інших людей, вони вважають за успішність та щастя. Але від того вони не перестають бути холуями покірними. Як це змінити? Перший крок – це усвідомлення проблеми. Ми всі повинні зрозуміти, що корупція і олігархія існують не тому, що хтось інший винен. Вони існують тому, що ми всі разом дозволяємо їм існувати. Ваша мовчазна згода, ваша пасивність – це те, що підтримує цю олігархічну корумповану систему. Другий крок – активна громадянська позиція. Це участь у виборах, контроль за діяльністю депутатів, підтримка прозорих ініціатив і реформи. Це небайдужість до того, що відбувається навколо. Третій крок – підтримка незалежних медіа та боротьба з пропагандою. Олігархи часто використовують медіа для маніпуляцій і введення вас в оману. Тому важливо критично оцінювати інформацію та підтримувати незалежні джерела. І найважливіше – це єдність. Розділене суспільство завжди буде легко контролювати. Тому ми маємо навчитися знаходити спільні цінності та працювати разом заради спільного майбутнього. Чекати, що хтось прийде та зробить ваше життя щасливим – це ідіотизм. Між іншим, для тих, хто не знає, хто не в курсі, слово «ідіот» – давньогрецький термін. Це людина, що живе у відриві від суспільного життя, не бере участь у загальних зборах громадян полісу, держави та інших формах державного і громадського демократичного управління. Висновок. Олігархія та корупція – це лише наслідок, причина в нас самих. І тільки ми можемо це змінити. Ми маємо зрозуміти, що майбутнє України, всіх наших людей залежить від кожного з нас. Ще раз, від кожного з вас, від ваших дій, від наших дій, нашої активності, нашого вибору. Давайте не будемо байдужими, давайте почнемо діяти вже сьогодні, адже лише разом ми зможемо створити ту Україну, про яку мріємо. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях, поставити вподобайку та поширити це відео, щоб максимальна кількість людей змогла побачити та задуматись. До зустрічі! І пам'ятайте, життя триває, точиться війна.